Вони щодня борються за нашу незалежність. 1 жовтня відзначаємо День захисників і захисниць України. Історію медійника з Прикарпаття, який добровільно мобілізувався і нині служить в 153-й окремій механізованій бригаді та керує цілою групою операторів дронів, розкажуть наші кореспонденти.
Володимиру 32. Він – журналіст. Майже 10 років працював в медіа. Останні півтора – на посаді помічника міського голови. Та навесні цього року залишив все – престижну роботу, кохану і подався до війська.
У мене не попав. Або коли в мене вриваються в бліндаж, ламаю ступ. Я весь цей час жив з відчуттям сорому. Да? Я бачив військових, я бачив їхню роботу, я кожен день бачив поховання, бачив поранених. І у мене було відчуття сорому. І так у мене визріла ця готовність. Хочеш допомогти ЗСУ – мобілізуйся.
У 22-му, у перші дні повномасштабного вторгнення, Володимир вже ходив у військкомат, але тоді отримав відмову.
Я літом 22-го року був в ТЦК, проходив медичну комісію і мене зняли з військового обліку за станом здоров'я. Я почав займатися фізухою, займатися спортом, я почав вчитися літати на FPV, ну тобто вже опановувати якийсь фах і паралельно вивчати ті структури, де би я би хотів працювати.
Володимир обрав сухопутні війська, 153-ю окрему механізовану бригаду. Зустрівся із командиром, отримав від нього лист відношення і в березні знову подався в ТЦК.
В мене товариш працює у військкоматі, і я його набрав і кажу: слухай, допоможи мені швидко пройти всі ці штуки.
Антон і є тим другом. Каже, з Володимиром він потоваришував під час війни, коли був у Франківську на лікуванні після важкого поранення.
Для мене дуже чутливо, бо знайти вмотивовану людину, яка хоче вступити до лав ЗСУ, дуже важко. І це для мене Володя як особистий герой, бо маючи підстави не йти до армії, він вирішив все ж таки долучитися до Збройних сил. Це дуже велику повагу викликає. Певними правдами і неправдами ми все ж таки домоглися для того, щоб пришвидшити цей процес, і десь за тиждень, може за півтори, ми закінчили все.
Найважче було повідомити про своє рішення рідним, зізнається Володимир, особливо мамі, адже на фронті вже воює його батько та молодший брат. Шоком стала ця новина і для дівчини, з якою вони лише почали жити разом.
3 місяці пожили разом, і тут я їй кажу: сонце, я пішов. Звичайно, плач, Але все ж таки є у неї розуміння, чому я це роблю.
Пробувала запитатись, для чого, з якою метою, що в нього на душі. Ну, він мені це все пояснював. Тобто він не та людина, яку можна відмовити.
З бойовою повісткою в руках у квітні Володимир поїхав на навчання. Базову військову підготовку пройшов в Латвії. Після повернення його зарахували в 3-ю окрему штурмову бригаду і вже в червні відправили на фронт. І одразу на нуль.
Так, мені страшно, але я йду і роблю. І поряд зі мною теж були люди, у яких трусилися ноги, але вони стояли поруч зі мною і працювали. Чоловік на мене дивиться, я дивлюся на нього, бачу, як в нього трусяться ноги, але ми разом стоїмо і працюємо. І це просто, безцінно.
На Харківському напрямку в складі штурмовиків Володимир прослужив більше місяця. Зізнається, кожен виїзд міг бути останнім.
В той час ми працювали в обороні. Тобто ми не штурмували, штурмували нас. І зараз дуже насичені бойові дії. В небі постійно FPV, в небі постійно скиди, і нон-стоп падає на голову міни, арта, СПГ, нон-стоп 24/7, це все падає на голову. Я сиджу в бліндажі, і треба час від часу під цим всім з бліндажа виходити і відбивати, бо вони лізуть, лізуть, лізуть. У мене вже була така думка, що ось зараз будуть гайки.
Володимир отримав важку контузію і тиждень провів у лікарні. Та про свій вибір стати на захист країни жодного разу не пошкодував.
Я відкрив собі воїна. Я ніколи не думав, що я зможу потягнути роботу піхоти. Я син військовослужбовця. У мене діди теж військові. Воно так чи інакше у мене в крові. Окрім цього, йдеться про виживання нас як нації.
Після лікування Володимира перевели у 153-ю окрему механізовану бригаду, де він планував служити спочатку. Посаду штурмовика франківець змінив на аеророзвідника. Літає нині не лише на території України, але і в прикордонних областях держави-агресорки. За короткий час на рахунку Володимира вже не один десяток виявлених і знищених окупантів та ворожої техніки.
Я розумію, як вони маскуються, де вони ходять, як вони працюють, як маскуються бліндажі, як маскуються окопні лінії. Зараз ми активно працюємо на Курському напрямку. І нещодавно я особисто працював в Білгородській області. Ми там показали дуже якісну роботу, знайшли дуже багато цілей, і вони були вражені.
Володимир, у нього просто думка і мислення нестандартне, зовсім інакше, як в інших. Він працює не тільки у плані там аеророзвідки і розвідки, він працює зі скидами, з FPV. Тобто, ну, це людина, яка працює з усіма складовими, які є в Збройних силах. Тому успіх – це його тема.
Його роботу відзначили і командири. Днями Володимира нагородили відзнакою за сумлінну службу.
Володимир отримав від командувача ОК «Північ» відзнаку за бездоганну службу. Володимир – командир групи, все ж таки його група одна з найбільш результативних в моєму підрозділі.
Володимир каже, для нього дуже важлива підтримка коханої. Саме вона додає сил боротися і йти далі. В Ізюмі, де лікувався після контузії, Іванна була з ним у лікарні. Саме тоді він їй і освідчився.
Володя мене запитав, чи я готова бути дружиною військового, <laughs> чи готова його чекати. Ну, я сказала, що я вже це роблю, ну, півроку як. Тобто, ну, <laughs> це було зрозуміло з самого початку, з першого дня, коли він пішов. Дуже пишаюся ним. Дуже сильно люблю і дуже сильно пишаюся.
Після весілля Володимир одразу повернувся на передову. Медовий місяць молодята планують вже після перемоги.